Добре. Ось у мене така створена команда, група «Веселка», яку ви вже, мабуть, всі створили. Що у мене в цій команді буде? В цій команді буде зберігатися матеріали для батьків і мої, моє планування. Де це все буде зберігатися? Матеріали для батьків будуть зберігатися у розділі «Файли». Ви бачите, угорі є дописи, це наша лента, і файли. Давайте відкриємо файли і подивимося, що в мене тут є. У мене прикріплені угорі правила для батьків, для чого цей канал створений, і інструкція, інструкція для батьків про цю команду, і правила для батьків, яку вони повинні виконувати при організації онлайн-навчання, онлайн-занять. Ще в мене створені здесь папки. Папки ми створюємо через оцю синеньку кнопочку «Створити папку». Називаємо, це буде у нас тижневі папки. Ну, там буде, допустимо, з дванадцятого по шістнадцяте нуль дев'яте, це буде у нас тема тижня. Вибачаюсь, англійська. Тема тижня. І прописуємо без кавичок, прописуємо тему тижня. Створили. В цій темі тижня ви зберігаєте свої матеріали, тобто чек-листи. Вони створюються також через кнопочку «Створити». Створити документ. І вводимо, це буде у нас дванадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять другий, це цей день. Створили цей чек-лист. Ви можете його набирати як тут, як в офісі ми набираємо зазвичай на комп'ютері, пропечатуємо. Або можемо копіювати, якщо ми вже заранше вже його створили, ми можемо його копіювати і вставляти сюди. Все зберігається, всі посилання зберігаються при копіюванні. Так, цей чек-лист ми створили, і нам його потрібно буде надати батькам. Де взяти посилання? Поряд з цим чек-листом ми бачимо три крапки. Натискаємо на ці три крапки «Копіювати посилання».
Копіюємо посилання і відправляємо батькам у Вайбері групи. Тобто пишемо: шановні батьки, сьогодні тема у нас така-то, пропонуємо звернути увагу на чек-лист, який ми вам пропонуємо. Все, батьки його відкривають і працюють. Сюди ви також можете загружати презентації, якщо у вас буде онлайн-заняття, якісь посилання на канали, все це через кнопочку «Створити». Ми можемо презентацію як тут створювати, так і вставляти вже з комп'ютера готово. Так, далі. Як я прикріпила ось ці е, інструкції? Е, коли у нас вони е, підгружені в цю е, папку файли велику, підгружати можна також ще дуже просто. Можна перетягнути документ, ось так от, і він автоматично буде додаватися до цієї папки. Ви бачите, що передано один елемент. І він з'являється просто у папки файли. Ви потім його також можете перетягнути в папку теми тижні, або якщо у вас буде папка планування ваше особисте, то ви його перетягнете в папку планування. Так, як закріпити отут вверху інструкції і, і правила для батьків? Біля цієї інструкції також є три кнопки, три крапочки. Так, шукаємо закріпити. Закріпити. Так, от, перетворити на вкладку.
Воно у вас уже закріплено.
Да, воно закріплене, от, видалити.
Щоб закріпити, треба спочатку відкріпити.
Угу.
Змі- Змінити закріплені, закріплені елементи, навірно, це.
Так, так, так. Відкріпити, да, вони вже мене закріплені. Закріпити знаходимо. Дякую. Далі в моїй групі є канали. Канали створені для батьків, де можуть бути інструкції також, де можуть бути консультації ваші, які ви також повинні з батьками проводити, або посилання на ці консультації. Є канал «Наші успіхи», де ви будете з батьками проводити тут якісь флешмоби або якісь фотозвіти. Ну, звіти ми не будемо вимагати, ми будемо просто запрошувати батьків поділитися результатами роботи з дітьми. Як це можна робити? Ось кнопочка «Нова розмова». Ми можемо створити об'яву для батьків, що, шановні батьки, запрошуємо Вас прийняти участь у флешмобі, там присвяченому такому-то, такому-то. Просимо прикріпити світлини там з чим-то, або як дитина допомагає вам вдома, або чому новому вона навчилася. І через скрепочку вони можуть, можуть вам прикріпляти точно так же всі свої світлини. Далі, ще можна зробити канал, і зараз я зроблю разом з вами. Напротив названня групи є також три крапки. Три крапки «Додати канал». Додає, додаю канал планування. Доступ маю до цього тільки приватний. Додаю свого напарника або методиста, або завідувача, який може переглядати моє планування. Створюю цей канал. Батьки цього каналу не бачать. Так, ну ви зрозуміли, що ще канал є планування, який буде бачити ви і ваш напарник. Далі, так, у кого там мікрофончик включений? Далі ми переходимо, давайте звернемо увагу на наші інструкції. Так, інструкції для батьків. Ми вітаємо батьків у нашій команді, проговорюємо з ними, це ви будете їм показувати на батьківських зборах, для чого створена ця команда, як вони будуть отримувати посилання на чек-листи, як вони працюють, чек-листи ці, що там є активні посилання, що туди включається в ці, в ці чек-листи, скільки разів на тиждень ви будете зустрічатися з ними, як вони будуть отримувати посилання, це все вони повинні знати. Інструкція ця чітка, лаконична, я думаю, вони будуть задоволені цією інструкцією. І ще раз проговоримо про те, що ми не можемо відкласти дошкільну освіту на потім, тому що цей період стрімко минає. І відповідальність за навчання та виховання своїх дітей несуть тільки батьки, а ми їм в цьому допомагаємо. Допомагаємо своєю роботою. Тому, якщо вони не хочуть цим займатися, ми ніяк не можемо їх заставити, але відповідальність несуть вони.
Підтримуємо, завжди підтримуємо батьків, завжди їх заохочуємо, хвалимо їх. Тому отака інструкція буде вам, стане вам в нагоді. Далі, які ж правила для батьків ви також проговорите з ними? Батьки забезпечують технічні можливості для дистанційного навчання дитини, тобто забезпечують її гаджетами, комп'ютером, організовують робоче місце для дитини. Далі несуть відповідальність за забезпечення безпечних і нешкідливих умов освітнього процесу. Обов'язково дотримуються правил та інструкцій роботи в мережі інтернет і на платформі корпоративного навчання Microsoft Office, особливо Teams. Під час, під час онлайн-заняття обов'язково вмикають камеру, це при наявності технічних можливостей. Мікрофон вмикають лише з дозволу вихователя для висловлювання або відповіді і попереджають про відсутність на е, заняттях з будь-яких причин, не виконують за дитину будь-які завдання та не підказують під час бесіди дитини з педагогом. Тобто це елементи академічної доброчесності, не робити за дитину. Далі, проводять роз'яснювальну роботу з дитиною щодо її дій на випадок увімкнення сигналу «Повітряна тривога» і визначають безпечне місце на цей час. Підтримують постійний зв'язок з вихователями своєї групи, повідомляють вчасно про відсутність дитини на занятті через будь-яку причину, технічну, зникнення електропостачання, інтернету та інше. Узгоджують з вихователями та керівником З Д О режим роботи. Це стосується тих дітей, у яких є брати та сестри шкільного віку та немає технічної можливості одночасно підключатись до онлайн-заняття. Дотримується етичних норм під час освітнього процесу і негайно доводить до відома вихователів або керівника З Д О про зміну місця перебування дитини в разі евакуації. І ще є е, такий е, абзац з санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів, щоб вони знали, скільки дитина може знаходитися перед комп'ютером, скільки вона може дивитися е, передачі телевізійні, мультики і таке інше, щоб вони також це знали. Ось такі правила дії батьків при організації онлайн-заняття, які ви з ними також проговорите на батьківських зборах. Так, з цим понятно. Далі переходимо до наступного етапу.
Як додати батьків до нашої команди? Якщо батьки у вас вже додані, їх вже додали до Офісу триста шістдесят п'ять, у них у всіх є логіни і паролі, які ви також отримували від своїх модераторів ТІМС. Ви створюєте групу і потім керувати командою, натискаєте три крапки, керувати командою. І ось тут додаєте учасників, тобто своїх батьків. Батьки у вас йдуть під вкладкою «Учні». Чим учні відрізняються від викладачів? Викладачі мають право організовувати зустрічі, а учні тільки бути присутніми і дивитися те, що викладають викладачі. Шукаєте тут своїх батьків по фамілії, знайшли, всіх подряд можете за один раз шукати, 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 вони додаються, додаються, додаються. Ну, ось, наприклад, там, допустим, батьки такі-то, там такі-то. Всіх-всіх подряд по списку своїх батьків додали, нажимаємо «Додати» і закриваємо. Все. Батьки вже в вашій е, команді, і вони будуть бачити все, що у вас тут буде відбуватися.